У Чернігові на один бордель поменшало. Міліція викрила підпільну квартиру терпимості, в якій студентки одного з місцевих вишів надавали сексуальні послуги усім охочим за гроші. Дівчат легкої поведінки правоохоронці якраз і застукали за найдавнішим ремеслом. Вони навіть спробували виправдатися, мовляв, святкували день народження і не помітили, як опинилися в ліжку. Увесь час у міліціонерів вони просили кудись зателефонувати.
Хорошо.
Позвонить можно?
Нельзя.
Почему? Вообще-то можно.
Потому. Сейчас нельзя.
Стражі правопорядку спіймали і звідницю, котра шукала нічним метеликам клієнтів в інтернеті. І з ними вона домовлялася про час, місце та ціну на полуничку. Встановлено, що 20-річні дівчата, на яких тримався секс-бізнес, із бідних родин. Одна з них навіть має чоловіка, який знав про походження заробітків дружини, але закривав на це очі, бо сам безробітний.
Клієнти – це в основному чоловіки, ну, бували і сімейні пари, тобто різноманітні дуже прошарок населення, ну, в основному ті люди, у кого були гроші. Одна година сексуальних послуг з однією дівчиною 600 гривень, з двома дівчинами або інші послуги від 1000 гривень та більше. Значить, на даний момент порушено кримінальне провадження за статтею 302 Кримінального кодексу України звільнення та створення місця розпусти. Максимальне покарання за цією статтею – це 5 років позбавлення волі.